Доброго дня, мене звати Андрій, компанія CoreWin. Тема сьогоднішнього відео – система Endpoint Protector захисту витоку конфіденційних даних та така функція, як виправдання користувача або англійською User Remediation. Ця функція потрібна в першу чергу для того, щоб бізнес-процеси не були порушені в той час, як працює система безпеки, в нашому випадку Endpoint Protector. Що мається на увазі? Ми, як системний інженер або як інженер з безпеки, маємо бути впевнені, що кожен співробітник зможе виконувати свої прямі функціональні обов'язки, і наше рішення не буде заважати в виконанні цих функцій. Для цього інколи необхідно терміново вимкнути якусь подію блокування і дозволити передачу файлу або доступ пристрою на робочій машині. В Endpoint Protector є дві методології, як ем, досягнути цього ефекту. Перша – це O T P, або код доступу, одноразовий код доступу, або User Remediation Feature, тобто функція виправдання користувача. Почнемо з першої. Як ви бачите, тестова машина Windows десять і встановлений агент. В агенті в розділі Device Control ми бачимо список всіх підключених пристроїв. Ми також бачимо, що всі пристрої типу принтер наразі заблоковані. Наприклад, нам необхідно відправити на принтер умовний Foxit Phantom P D F документ. Ми можемо вибрати необхідний нам пристрій, написати, для чого нам він, наприклад, демонстрація, та відправити адміністратору запит. Сформується лист адміністратору з усіма необхідними даними. Нам залишається тільки відправити. Користувачу більше нічого робити не потрібно. По отриманню такого листа адміністратор відкриє консоль управління Endpoint Protector. Давайте подивимося, як це буде виглядати. В, і перейде в розділ Offline Temporary Password. Далі відкриє лист та скопіює інформацію з листа. Наразі нас цікавить код конкретного пристрою та цікавить доступ для конкретного комп'ютера.
Бачимо, що це цей комп'ютер. Надаємо описання, для чого запитується дозвіл. Тут ця інформація теж є в запиті. Генерується код доступу. Далі ми надаємо цей код користувачеві, наприклад, відправити по пошті. Формується подібний лист і відправляється користувачеві. Або ми можемо його, наприклад, роздрукувати і відправити, відправити в чаті будь-яким зручним способом. Тепер давайте приймемо, приймемо політики на агенті, щоб переконатися, що він прочитав тільки що створений код. Переконаємо, що ми скопіювали код доступу. Виберемо необхідний принтер та внесемо код доступу. І, як ви бачите, доступ до цього принтеру наданий користувачеві на п'ятнадцять хвилин. Другий спосіб, він більш автономний і дозволяє користувачеві самотужки надати собі доступ. Тим не менш, він буде повідомлений, що всі його дії записані, і він має надати причину, чому він порушує політику. Приміром, перейдемо в розділ блокування передачі файлу і передамо файл. Наприклад, передамо його через браузер, і в нас працює політика, яка блокує передачу карткової інформації, і файл з прикладом картки. Перейдемо на потенційно е, такий сайт, яким можна передати файл, і спробуємо передати файл з конфіденційною інформацією. Як ми бачимо, Endpoint Protector надає повідомлення про те, що передача заблокована, і ми маємо змогу надати собі дозвіл. Наприклад, це тестове пояснення. Я також можу надати роз'яснення, демонстрація. Демонстрація, ось таке в мене обґрунтування. Також мені повідомляють, що в мене буде одна хвилина. Те, скільки часу налаштовується в консолі управління. І я надаю собі дозвіл. Як ви бачите, система може вимагати широкого роз'яснення, тобто, як мінімум, в даному випадку двадцять символів.
Напишемо, що це для відео для YouTube. Та самотужки, без адміністратора, надаємо собі доступ. Давайте перевіримо, чи ми отримали доступ для надсилання цього файлу. Таким чином, що відправимо, відкриємо сторінку та спробуємо повторно надіслати. І, як ми бачимо, файл надсилається успішно. Головне встигнути за одну хвилину. Інший тип дозволу – це якщо нам не висвітилось повідомлення і передача заблокована. Давайте ми інший файл. В такому випадку цей файл буде присутній в списку. І через певний час в нас буде можливість надати собі такий дозвіл. Ми маємо вибрати передачу і натиснути «Надати собі дозвіл». Вибрати причину, авторизувати. І тепер є можливість передавати файл. Ми передавали файл тест два. Давайте оновимо сторінку. Нагадую, в нас є одна хвилина. І ми можемо передати цей файл. Як ви бачите, хвилина вже пройшла. Давайте оновимо сторінку, і ми виконали дію. І той файл, який був дозволений раніше, але підпадає під політику, повторно блокується. Тобто дозвіл одноразовий, і в нас є певний час виконати цей дозвіл. Дякую. Бажаю вам безпеки. До наступних зустрічей.